Вітаємо! Нещодавно податківці порадували ФОПів на єдиному податку роз'ясненням, що відповідальність за неведення або неналежне ведення обліку доходів нібито не передбачена. Та чи насправді все так солодко? Є таке малесеньке але, тож не спішіть радіти таким податковим роз'ясненням, а краще подивіться це відео і залиште нам вподобайку, бо ми вас попередили про небезпеку. У роз'ясненні податківців мова йде про ФОП на єдиному податку груп один, два та три без П Д В. Саме такі ФОП мають вести єдиноподатковий облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Втім, на практиці все ж таки зустрічаються ФОПи, які всупереч цьому ніяких облікових регістрів не ведуть. Тож звідси і питання до податківців, чи передбачена відповідальність до таких ФОПів за неведення обліку доходів, у тому числі за невідображення помісячно отриманих. Що вони на це відповіли, скажемо трошечки пізніше, а перед цим пригадаємо ази такого обліку в довільній формі. У ФОП має бути регістр обліку доходів, паперовий чи електронний. У податківців він не реєструється. Форма такого регістру довільна. Головне – кожного місяця записувати в такий обліковий регістр загальну суму доходів від підприємницької діяльності за місяць. При цьому, якщо мова про ФОП на єдиному податку групи три, який має доходи від виробництва та реалізації власної сільгоспродукції, то такий ФОП має окремо вести облік, по-перше, доходів від виробництва та реалізації власної сільгоспродукції та, по-друге, облік інших доходів. Якщо у ФОП на єдиному податку груп один, два та три без П Д В взагалі не буде облікового регістру доходів у паперовій чи електронній формі, чи то не будуть відображені помісячно отримані доходи, то саме за це податківці такого ФОПа ну ніяк покарати не зможуть. Про що вони, власне, і зазначили у роз'ясненні. Але, як ми вже казали, цьому радіти немає особливих причин, тому що на арену виходить первинка.
Є два підходи стосовно ведення обліку доходів ФОП на єдиному податку груп один, два, три без П Д В, які, власне, нас зараз і цікавлять. Перший такий собі ліберальний, такий, що їм достатньо просто заповнювати свою довільну форму обліку без підтвердження записів первинними документами. А ось другий такий собі фіскальний. ФОП повинні мати документальне підтвердження зроблених записів у своєму обліковому регістрі та декларації із єдиного податку. І, друзі, як нескладно здогадатися, податківці є адептами обов'язковості первинки на дохід. Вочевидь, тому вони досить спокійно і визнають, що за проблеми з регістром обліку доходів нічого поганого ФОПу не буде. А ось якщо первинки немає, і ось тоді ФОП може загрожувати штраф у розмірі одна тисяча двадцять гривень, а повторне порушення вже буде коштувати дві тисячі сорок. А ще, друзі, є штраф за неподання або подання не в повному обсязі платником документів чи іншої інформації на запит податкової. На сьогодні його розмір сім тисяч сто гривень. І, до речі, податківці такі запити активно розсилають. Не можна також виключати, що відносно бездокументних доходів податківці стверджуватимуть, що це доходи від того виду діяльності, який ФОП не зазначив у реєстрі платників єдиного податку, а можливо навіть від виду діяльності, забороненої для ФОП на єдиному. А якщо мова про ФОП груп два та три, тобто в яких немає єдиноподаткового звільнення від Р Р О, то є ризик отримати навіть Р Р О штрафи. Ну, наприклад, коли в декларації з єдиного податку дохід буде вказано, а первинки під нього жодної не буде. Тобто ані підтвердження, що це безготівка, ані підтвердження, що це проведена через Р Р О готівка. Податківці можуть сказати, що бездокументний дохід – це, власне, і є готівковий дохід, який не проведено через Р Р О зі всіма наслідками.
Втомились від податкових питань, які гальмують ваш бізнес? Наш курс «Бухгалтер для ФОП» дасть чіткі поради та інструменти для ведення обліку та оптимізації податків, а ви зможете зосередитись на розвитку бізнесу.
Ну що ж, друзі, це було отаке маленьке але. А в нас на сьогодні все. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. І чекаємо на вподобайку, якщо, звісно, не складно. На все добре!